Перший прийом, скажімо так, невістки в Білій Церкві був пов'язаний з листопадовим повстанням, яке вибухнуло в 1830 році. Слід сказати, що її син Владислав Гжегош на той момент вже сенатор Російської імперії, мешкав, так як мати не приймала його з родиною в Білій Церкві, то він мешкав в Любомлі. Це Шацькі озера. А це, власне кажучи, практично на межі території, яка була повністю опанована повстанцями. Тобто все царство польське, там російські війська були звідти вигнані, переможені, і там більше року все це царство польське було в руках повстанців. Ну і, відповідно, багато аристократів офіційно перейшло на бік повстання. І Олександра Василівна дуже боялася, що її син теж офіційно перейде на бік повстання, і тому, власне кажучи, вона погодилася прийняти нарешті цю безпутною Ружу з сином в Білій Церкві.